Доброго раночку, діти! Зі святом вас, з Днем Святого Миколая, любові вам, здоров'я, миру в вашій хаті, щоб все було добре і ви ніколи не хворіли і були слухняними дітками. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення, ознайомлення із соціумом. Починаємо. По Україні з краю в край ходить Святий Миколай. дев'ятнадцятого грудня свято Миколая. Біла зима приходить до нас із радісними святами. Одне із улюблених – це свято Миколая. До кожної хати заходить Святий Миколай із подаруночками. Православні люди відзначають День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Згідно з звичаєм та традиціям, у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай обдаровує дітей подаруночками. І хто ж такий Святий Миколай, на якого так чекають діти? Легенда розповідає, що в одній заможній родині ріс хлопчик на ім'я Миколай. Він змалку щиро молився і просив у Бога справедливості, миру, добра, прощення і милосердя. Миколай допомагав бідним, знедоленим людям у найважчі хвилини життя. Несподівано і завжди так, аби його ніхто не бачив. Після смерті батьків він продав будинок і роздав гроші бідним, а сам став священником. Основним символом Дня Святого Миколая є медові прянички, які називають миколайчиками. Святий разом із помічниками-янголами випікає їх у формі зірочок чи місяця. Ці символи вказують на те, що Миколай спускається з неба на землю, а деякі прянички, потрапляючи до мішка святого, стають схожими на свого майстра. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. У день перед святом діти згадують всі свої добрі і злі вчинки, зважають, чого більше, чи буде подарунок, а чи, можливо, різка.
В ніч на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай обходить кожну домівку і дивиться, а чи гарно поводиться дитина. Якщо вона працьовита, слухняна, то нагороджує її подарунками, а якщо ледача неслухняна, дарує різку. Різочка є своєрідним попередженням дитини, що час задуматись над своєю поведінкою і виправитися. Діткам України Миколай кладе подаруночки вночі під подушку, янголята допомагають святому. А зараз, дітки, зробіть цю фізхвилинку дома з батьками. Напередодні свята ти можеш написати листа Миколаю, де розкажеш йому про свої добрі справи та намагання бути хорошим. Листа треба запечатати та покласти на підвіконня, а пташки-помічники Миколая вночі заберуть його та перенесуть святому. Свят... Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. В Україні День Миколая здавна був веселим святом. Після свята діти та дорослі починали готуватися до Нового року та Різдва, вчити колядки, віршики. Ось такі в нас були українські звичаї. Вважається, що якщо у цей день згадати найзаповітніше бажання, звернувшись до святого, то воно обов'язково здійсниться. Саме тому діти щороку пишуть бажання Миколі у своїх листах. У деяких регіонах України на свято варять кутю та частують гостей медом та узваром. Також є вірування, що зранку до хати має увійти чоловік, що віщує добро, багатство та добробут. Ось такі були прикмети на Миколая. Якщо на Миколая сніг лежить, до швидкої відлиги. Якщо на Миколая день теплий видався, чекай сурових морозів. Як на Миколая морозяний день, на уроду хліба й городини. Як на Миколая піде дощ, то врожай на озиму. Темна нічка наступає, білим снігом засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, де до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
А ось така пісенька. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всяк час помагай. Миколай. Ой, то, ой, хто хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш нам в гріхи впасти. Миколаю. Веселих вам свят!